Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що, другий сніданок продовжується, так, і ми знаємо, що о цій порі нам обіцяв вімкнутися наш Антон Пшеничний, так, з Пуща-Водиці, де буквально минулого тижня сталася дуже неприємна ситуація.
Так.
Дерев'яна старовинна садиба, якій понад 100 років, чи то підпал, чи то підпал, так, була пожежа, скажімо так, так.
Ну, словом, була пожежа.
І зараз місцеві активісти звертаються до всіх відповідних органів, до влади, до небайдужих, аби обов'язково відновили цю історичну будівлю. І от, власне, як рухається цей процес, чи є якісь надії, Антон має все це знати. Антон, ти знаєш? Я знаю, ти знаєш. Ти завжди все знаєш.
Так, колеги, доброго ранку ще раз. Давайте розповім невеличку передісторію, поясню взагалі, що це за будівля. Якщо говорити про саме цю будівлю, зараз ви бачите, в якому стані вона перебуває саме зараз, в цьому моменті. Це одна з останніх дерев'яних дач, які були збудовані в Пущі-Водиці ще на початку ХХ століття, тобто понад 100 років тому. І автором проекту саме цієї дачі, ймовірно, є Едуард Фердинанд Братман. Це відомий київський архітектор, який працював в Києві в кінці 19-го, на початку ХХ століття. Він був прихильником неоренесансу і необароко. Саме елементи в цих стилях можна помітити на цій дерев'яній будівлі. Тому все ж таки історики, дослідники схиляються, що він саме спроєктував цю дачу. Якщо говорити про інші його проекти, їх в Києві багато. Ну і скажемо про той, який на слуху, про той, який знають, це театр імені Франка в столиці, це також його проект. Ошатний дерев'яний дачно-курортний будинок був збудований тут десь у 1910-1916 роках. В часи СРСР будівля була, ймовірно, корпусом санаторію, а остання контора, що займала приміщення, це Київ курорт теплосервіс. Останні понад 10 років будівля перебуває у приватній власності, а власником до цієї пам'ятки, ну, жодного діла немає, тому що ми бачимо, в якому стані тут навіть та територія. Хоча ще в жовтні 2014 року садиба отримала охоронний статус пам'ятки архітектури місцевого значення. В 2020 році при цьому вона вже була пам'яткою архітектури. У 2020 році її намагалися підпалити. На щастя, безуспішно, але успішний чи то підпал, чи то, як Тимур ти сказав, підпал, тому що ми знаємо, пожежі не виникають просто так. Він все ж таки тут з'явився 29 березня, охопив вогонь другий поверх цієї будівлі. На щастя, дуже швидко сюди приїхали Рятувальники, вони ліквідували пожежу. На жаль, дуже сильно пошкоджено другий поверх, але, на щастя, дуже багато декоративних елементів, які також зроблені з дерева, вони вціліли. І от саме ці декоративні елементи, вони несуть величезну цінність, і їх можна відновити. Щоб вберегти унікальний будинок, юрист Центру розвитку міст Дмитро Перов розмістив на сайті петиції до Київради звернення з проханням повернути у власність громади, у державну власність цю будівлю і відновити її. Сучасні технології дозволяють це зробити. І, до речі, саме петиції зараз є найдієвішим інструментом прямої демократії. І якщо говорити саме про збереження архітектурних пам'яток, то от петиції тут, мабуть, останнім часом найбільш ефективні. І варто зазначити, що ця петиція буде збирати підписи ще понад 50 днів, тобто збір лише почався, і за перші декілька днів зібрали вже близько, ну, навіть понад чверть всіх необхідних підписів, а це понад 1500 з 6 тисяч необхідних. І наостанок хочеться згадати, дуже хочеться згадати позитивний досвід Польщі. Там такі будівлі віддають приватним власникам не для того, щоб вони їх закидали, а з конкретною умовою відновити, зберегти історичний вигляд, зберегти історичні елементи, і тоді власник може там розмістити ресторан, мистецьку якусь арт-простір чи готель або щось таке, але все ж таки з ухилом на збереження цієї спадщини, і обов'язково держава контролює. Інакше, в принципі, оренда такої будівлі неможлива. Можна було б запровадити таку систему в Україні, можна було б прописати закони, але обов'язково прописати їх так, щоб орендар чітко розумів, що йому треба зробити, щоб ці юридичні формулювання були абсолютно однозначними. Можливо, колись так станеться, і ми не будемо втрачати такі унікальні пам'ятки, вони не будуть в такому жахливому стані. Ну, ось така ситуація, колеги, вам слово.
Дякуємо, Антоне.
Спасибі, Антон.
І дійсно я підписуюсь не тільки під цією петицією, так, а підписуюсь під всіма твоїми словами. Це надзвичайно важливо зберігати ось таку спадщину, тому що нехай зараз, ну, не конкретно після пожежі, так, а там навіть до пожежі дещо занедбана вона була.
Так.
Але якщо трошечки уваги, трошечки участі, так, у збереженні цієї пам'ятки, там дійсно можна зробити один з тих самих магнітів, який буде приманювати ще більше людей в прекрасну, конкретно там, в цьому випадку, зону Пущі-Водиці.
Так. От взяти.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.